Друзі, всім привіт! Ми приїхали розпочати сезон зимовий е, в Stuhleck, в Австрію. Е, от наш банда, чотири чоловіки. Ми приїхали, запаркувались е, прямо біля траси. Зараз обуваємо лижі і вниз будемо спускатись на е, каси. Купимо там е, абонементи, скіпаси і вже будемо кататись. Запаркувались чудово, бачите, е, багато снігу. Круто, мінус два. Всім привіт! <laughs> Таке відео трохи зніму на пам'ять. Так, лижі доїхали, сноуборд доїхав. Чудово. Все чудово, ми вже купили скіпаси і наш перший підйом на підйомнику. Погода чудова, мінус два, зверху такий туман. Але е, вітра нема, то вже є добре. І людей дуже мало. Це наш перший спуск на сьогодні. Їдемо відразу на червону красу, трасу. Попереду мій син їде, Артем, шістнадцять років. Супер! Супер! Подивіться, яка краса. Сніг іде, ялинки в снігу. Круто! Почекаємо після обіду. Пише, що може сонечко вийти, то буде ще красивіше. Артем десь впав, напевно, бо щось я його вже довго чекаю, він їде. Ось тут є початок для санної траси, але сьогодні ще не працює. Так, поїхали. Так, вирішили поїхати маленький е, фрірайд. Маленький фрірайд. Катання в не, в, поза трасами. Вітер дує.
А куди ми це їдемо, я не знаю. Чи є там виїзд до підйомників. Але дуже красиво. Виїхали на санну трасу. Добре, вже, добре, що вона не працює. Нема санок, але такий пологий спуск. Зараз будемо триматись праворуч, щоб на нашу виїхати знову. Ага, ось вона. Ось вона для лиж. Трохи підйомчику. Так, ну добре. Зараз хочемо до машини під'їхати, з'їсти бутербродів, чаю попити. Ух ти, а знизу там облако стоїть. Невеличке. Хмара. Зручно, коли машина стоїть поруч біля траси. На лижах прям під'їхали. І у нас другий сніданок зараз. Бутербродики, чайок. Поїмо і поїдемо далі. Як я обіцяв, прогноз, виглянуло сонечко, і зараз ми хочемо піднятися на саму вершину, звідти покататись. І там ще є чудова, чудова можливість поїздити фрірайд. То зараз ми піднялись не на саму ще вершину. Треба трохи спуститись до початку самого найвищого підйомнику. Ой, я зараз переключу на іншу камеру, такий вид відкривається чудовий, просто кайф. Подивіться, як гори там вдалині в снігу. Супер. Да, Артем? Кайф. Так, ну що, їдемо на початок того підйомнику, так? Треба триматись е, лівіше. Обалдеть, супер. Сіли ми на цей підйомник, який е, прямує до самого верху. От поруч іде, е, на, напевно, саме найкрутіше, найкрутіший склон на цьому е, курорті. Але е, чорних трас тут немає. Є сині і червоні. Ну, червоні такі досить е, круті, цікаві. Цей підйомник, він без захисного скла спереду. І тут так прохолодно. І вітер задуває сильно, і температура на вершині, на вершині понижче. І так, ми зараз піднялися на саму вершину. Тут висота щось біля там тисяча сімсот з копійками метрів. Тут е, сильний вітер дує, але я таку защиту на мікрофон поставив е, і е, не повинно задувати. Вон, бачите, Stuhleck, це сама вершина. Зараз звідси ми будемо їхати вниз, е, але спочатку по трасі, а потім вже е, другий раз поїдемо фрирайд. Так, ну що, готові?
Так.
Stuhleck. Красота.
Так, все, поїхали вниз. Такий чудовий краєвид, що просто зали... довелося зупинитись посеред траси, полюбуватись. Просто кайф. Сонечко світить прямо на вершини гір. І тут вже трохи спустились, тут е, за рахунок дерев вже не так вітер дує. Комфортно тут. Тільки там на вершині, там дерев нема. І там вітер відчувається. Запись пішла, можна їхати. Е, піднялись наверх і зараз на самій вершині, але вон, в бік уїхали від е, траси основної. І тут будемо спробувати катати фрірайд. Тут туман, тому обережно і далеко від траси від'їжджати не будемо. Вітер дуже сильний, сподіваюся, що мікрофон не задуває. Артем їде, набирає швидкість. Невеличкий трамплін. трамплін. Ні, недостатня швидкість. Юху! Кайф. Краса, кайф. Окей. Сергій, трюк. Ага, чудово. А я впав. <laughs> А я впав. Нічого страшного. Навіть, дивіться, з собакою в рюкзаку їздять. Жива собака. <laughs> Клас. Покатались і заїхали пообідати. Гарячий супчик, картопля і сосиски. Нам смачного апетиту. Ну що, ми вже пообідали. Залишилося півтори години, години катання, тому вже помалу будемо. Якщо бачите, я вже трохи в сугроб встряв, трохи пошкрябав е, обличчя об е, льод. Тому що будемо обережніше. Все ж таки початок сезону. Потрібно якось вкататися, а не на повну катушку ганяти. Нормально, все добре. Зараз підіймаємося на вершину другого підйомнику і звідти вже поїдемо далі. Так, ну все, вже накатались, час вже пів четвертої, вже темніє. І ми вирішили це останній раз піднялись, зараз е, спускаємось вже до нашої машини. Так що нам дуже сподобалось, е, не дивлячись на те, що сьогодні був е, відкриття нашого лижнього, лижного сезону в, це, в цьому році. Ну, кайф. Е, задоволення купа. Всім раджу. Так що всім приємного перегляду і дякую за перегляд. Всім пока.